Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це другий сезон подкасту про медіаграмотність «Ніде правди діти». Свято наближається, а з ним і російська пропаганда. Новорічні свята асоціюються з піднесеним настроєм, безтурботністю, смаколиками і подарунками. Проте не всі знають справжню історію та традиції святкування Нового року і Різдва. Про Діда Мороза замість Святого Миколая, ідеологічні ялинкові прикраси часів Радянського Союзу, тотальну заборону Різдва та новорічну пропаганду як зброю Кремля сьогодні в нашому святковому першому випуску.
Религиозное воспитание есть преступление против детей.
Родители, не сбивайте нас с толку, не делайте Рождества и елку.
Долой церковные праздники!
Не тратьтесь без толку на рождественскую елку.
В 30-х роках радянська влада зробила різдвяні дні робочими. Одночасно посилилися репресії проти священнослужителів та масово заборонили храми. Атаки на церкви, погроми приурочили до важливих релігійних свят. Як розповідає Наталія Шліхта, завідувачка кафедри історії Києво-Могилянської академії та дослідниця історії церкви в СРСР, під час антиріздвяної кампанії 1930 року, наприклад, у Запоріжжі, спалили близько 8 тисяч ікон і священних книг, а також зняли дзвони з церков у 16 селах та самому місті. Комуністи повсюдно переслідували християн, розповсюджували антирелігійну літературу. Однак Сталін та його спільники розуміли, що люди все одно таємно святкують в родинному колі. Тому в грудні 1935 року влада вирішила реабілітувати Новий рік. Вже через 2 роки на головній кремлівській ялинці було представлено Діда Мороза, а разом із ним і методичку, за яким сценарієм варто відзначати новорічні свята.
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Мороз, Карачун, Тріскун, Зимник – це лише декілька з імен міфічного злого діда, який заморожував людей, запаси та худобу. Саме цей язичницький персонаж є прообразом відомого нам Діда Мороза. Протягом багатьох років він залишався для українців символом зимових свят та казки. Насправді ж, його вигадали під час становлення диктатури, масштабних репресій і штучного голодомору на заміну Святого Миколая, реального християнського священика, якого здавна шанували наші предки. Він вважався невід'ємною частиною української духовної культури, через що совєти вбачали у цьому сакральному образі небезпеку, тому оголосили Святого Миколая союзником ворогів народу Куркуля й Попа та заборонили. Так релігійне свято замінили на світське, а наші традиції були надовго позабуті.
Окрім Миколая, більшовицька релігійна ненависть торкнулася щедрівок з колядками. Більшовики прагнули втілити в життя так звану культурну революцію.
Головним нашим завданням є сприяння фактичному звільненню трудящих мас від релігійних забобон.
Йшлося в декреті Ради народних комісарів від 23 січня 1918 року. Згодом була ухвалена резолюція щодо розгортання антирелігійної агітації та пропаганди. Цей документ фактично передбачав повне припинення народних традицій, у тому числі музичні твори на релігійну біблійну тематику. Та якщо святкування Різдва кремлівська влада ще могла заборонити, то колядки з щедрівками вбити було неможливо. Тому їх почали перероблювати до радянської ідеології, виключаючи будь-які згадки про Віфлієм та біблійних персонажів, заміняючи Ісуса на Леніна.
Добрий вечір тобі, вільний пролетарю, нова радість стала, яка не бувала, довгожданна зірка волі в жовтні засіяла. Де цар, бува, зажився, з панством вкорінився, там з голотою просто Ленін появився.
У середині ХХ століття активно почали набирати популярності повстанські пісні. Вони були створені на основі відомих колядок, які висвітлювали події, пов'язані з ОУН та УПА, описували загибель учасників руху опору і закликали до активної боротьби. І сьогодні нащадки славетних воїнів співають святкові колядки, бо народ є сильнішим за будь-яку партійну ідеологію і заборони.
Ісуса витати і Його благати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, щоб ізволив Україні кращу долю дати.
Дібралися більшовики й до новорічних прикрас, які згодом стали використовувати як інструмент пропаганди. Замінювали віфліємську зірку на п'ятикутну кремлівську, янголів на картонних та ватних піонерів-червоноармійців. Такі іграшки мали відображати досягнення Радянського Союзу. П'ятикутна жовтнева зірка була усюди – на кремлівських баштах, обелісках, новорічних ялинках та листівках. У 1937 році випустили серію ялинкових прикрас з портретами Сталіна, Леніна та інших членів радянської влади. У 1940-х з'явилися іграшки, які відображали побутові предмети – чайники, самовари, лампи тощо. Після Другої світової війни ялинкові іграшки тимчасово втратили політичний підтекст. Та вже за керівництва Хрущова новорічні прикраси знову набули пропаганди радянських досягнень. Під час масштабної сільськогосподарської кампанії на ялинках стали з'являтися прикраси у вигляді винограду, огірків, лимону, грибів. Найпопулярнішою, звичайно ж, була кукурудза. Часто в СРСР іграшки відтворювали те, що відбувалося в житті радянської людини. Герой з казок, а також політ Юрія Гагаріна став приводом для створення спеціальної серії іграшок.
Щедрий, щедрий, щедрий вечір, прилетіла
Багаторічним символом українського культурного супротиву українців є «Щедрик» Миколи Леонтовича. Ця мелодія вже давно стала міжнародним символом Різдва, однією найвідомішою композицією, яка звучала в голлівудських кінобестселерах «Сам удома», «Сімейка Адамсів», «Гаррі Поттер». В 1919 році більшовики почали наступ на українську столицю. Українці розуміли, що єдиний шанс вижити – це виграти інформаційну війну та мобілізувати на підтримку країни Європи. Симон Петлюра вирішує, що одним із напрямків української культурної дипломатії має стати музика. Колядка «Щедрик» стала частиною репертуару Української республіканської капели. Культурну закордонну армію Петлюри насамперед відрядили на мирну конференцію до Парижа. Музична місія українського головнокомандувача мала прорвати російську інформаційну блокаду і заявити, що Україна не Росія, а український народ з його прадавньою національною культурою має право на окремішнє культурне й політичне існування. Стратегія спрацювала. Мелодія облетіла багато країн і була перекладена іноземними мовами. А в залах лунали вигуки «Хай живе Україна!». Незважаючи на очікування, військова допомога Україні так і не була надана. Почалися політичні репресії та вбивства української інтелігенції. Під таку чистку потрапили Симон Петлюра та Микола Леонтович. Твори оголосили неактуальними для совєтської доби, але Щедрик разом з хором Олександра Кошиця продовжив своє життя та подорож світом. І сьогодні російська влада продовжує використовувати новорічну пропаганду як зброю. Нещодавно начальник ОВА тимчасово окупованого Старобільська на Луганщині Артем Лисогор повідомив, що росіяни скасували День Святого Миколая в усіх закладах освіти. Окупанти намагаються позбутися українських традицій, нав'язуючи своїх казкових персонажів серед місцевого населення в окупації. Тож замість українського Миколая дітей розважав так званий Киш-Бабай, татарський аналог радянського Діда Мороза. Звичайно, ні цей, ні інші міфологічні персонажі ніколи не перетиналися з історією нашої держави і є абсолютно чужими українцям. Після повного переходу Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар дати більшості свят змінилися. Верховна Рада підтримала пропозицію президента Володимира Зеленського змінити три святкові дати. У пояснювальній записці наголосили, що перенесення дати потрібно, щоб відмовитися від російської спадщини. Як наслідок, перенесення дат святкування Дня української державності, коли вшановується пам'ять видатного державотворця, святого рівноапостольного князя Київського Володимира Великого, та Дня захисників і захисниць України, яке пов'язано з українськими військовими традиціями вшанування Дня Покрови Пресвятої Богородиці.
Цього року різдвяна зірка для українців засяє 25 грудня. Для нас важливо позбуватися пережитку радянщини та відновлювати і продовжувати власні традиції. Вся наша команда щиро вітає вас із Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком. Нехай надії будуть сповнені ваші серця, затишок і радість панує в усіх домівках, а думки линуть до тих, хто захищає нашу рідну землю, наші традиції, нас усіх. З вірою в перемогу і мир у наступному році. З вами був Олександр Носок. Почуємося!
З Новим роком і Рождеством я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством. Побачимося з вами на свята. З Новим роком.